Вас вітає компанія «Особняк». Мене звати Сергій, я співвласник компанії. Наша компанія займається будівництвом приватних будинків. Ми будуємо будинки по індивідуальним замовленням клієнтів, а також працюємо як девелопер, продаємо, будуємо будинки і продаємо готові будинки з ремонтом. Зараз ми знаходимося на будівельному майданчику нашого об'єкта «Широка поруч з А Т Б». Навколо мене будівельні матеріали, такі як пінополістирол для фундаменту, арматура, ззаду міксер з бетоном. Майстри зараз працюють, укладають бетон в наш фундамент У Ш П. Наша компанія дуже уважно відноситься до вибору фундамента. Ми впевнені, що не існує якогось ідеального фундаменту. Ми спочатку робимо геологічні дослідження ґрунта, вивчаємо, який ґрунт знаходиться під нами, і тільки після цього ми проєктуємо фундамент, підбираємо його під наш будинок і вибираємо оптимальний тип фундаменту. Для цих будинків ми обрали фундамент типу У Ш П. Що таке У Ш П? Це абревіатура «Утеплена шведська плита». Як каже назва, цей фундамент до нас прийшов зі Скандинавії, а саме зі Швеції. Там значно холодніше, ніж у нас, але при цьому там використовуються такі фундаменти. Чому саме вони? Це один з найтепліших фундаментів. Він утеплений зі сторони ґрунта товстим шаром пінополістиролу, а саме двісті міліметрів. І цей фундамент є акумулятором тепла для вашого будинку. Ми використовуємо опалення теплу підлогу, і вся ця тепла підлога є акумулятором тепла для будинку. Детальніше розкажу про те, скільки ми збудували будинків на У Ш П. А це вже в нас восьмий та дев'ятий будинок саме на У Ш П. Це дуже складний тип фундаменту і мало хто вміє будувати такі фундаменти. Чому? Тому що цей фундамент потрібно дуже ретельно запроектувати і дуже потрібно багато контролю на етапі його виконання. І контролю проєктувальника, і контролю виконроба, і кваліфіковані спеціалісти повинні бути. Але нашу компанію це не лякає, тому що ми знаємо, що саме такий тип фундаменту, він буде дуже комфортним в експлуатацію для майбутніх жителів цього будинку. Це буде економно, люди будуть мало оплачувати за опалення, і при цьому дуже-дуже комфортне тепло буде, тому що, ще раз повторюся, весь бетон нагрівається і працює як акумулятор тепла. Зараз давайте я детальніше розкажу, з чого складається фундамент.
Основа цього фундаменту, її зараз не видно, але вона дуже важлива. Це підготовлені шари піску, щебеню, які знаходяться під пінополістиролом. Все це для більшої надійності і для того, щоб виключити людський фактор, ми утрамбовували віброкатком. Ви зараз бачите на фотографії, як їздить віброкаток, утрамбовує ділянку. Потім на підготовлену основу ми викладаємо щільний пінополістирол. Це екструдований пінополістирол високої щільності, який підходить саме для фундаменту. По основній площі будинку товщина пінополістиролу двісті міліметрів, а під ребрами сто міліметрів. Також укладається армування і укладається тепла підлога і всі необхідні комунікації. Тепла підлога знаходиться під тиском на весь час заливки. Все заливається бетоном, вирівнюється, і таким чином ми отримуємо монолітну основу, на яку ми можемо вже укладати плитку. Цей фундамент є дуже теплим, дуже надійним і дуже довговічним. Це було перше відео із серії відео, як ми будуємо наші будинки на Широкій поруч з А Т Б. Наступне відео буде про стіни. Підписуйтеся на наш YouTube канал, підписуйтесь на наші соціальні мережі і будьте впевнені, що ми будуємо якісні і надійні будинки для наших клієнтів.